Вітаю! Продовжимо нашу тему функціональні тренування. Вже проговорили в минулому випуску про те, які вони мають бути, можуть бути, про міткони, про кросфіт, про хайрокс лишимо на сьогодні, різницю між кросфітом і хайроксом. А взагалі гирі, TRX, робота за власним тілом, з власною вагою і так далі. Сьогодні ми поговоримо більше про метаболічні тренування, для чого вони, з чим їх їдять, що таке МПК VO2 Max. Ну і взагалі, що це? Тобто почнемо з того, що метаболічні тренування, вони тренування з ціллю підняти пульс. Під цього, відповідно, підвищуємо кисневий запит і максимізуємо ефект після тренування, тобто використовуючи якісь певні функціональні вправи. Ми створюємо такий ефект, що тіло працює навіть після тренування. Ну і для чого це потрібно взагалі? По-перше, це спалює жир, жироспалювальний ефект. По-друге, підвищує МПК, тобто перекладаю максимальне споживання кисню. А максимальне МПК – це показник, скільки кисню організм може використати під час максимально інтенсивного тренування. Для чого він, ми розберемося. Ну і ефект основний – це економність руху, економізація руху. Підвищуючи МПК, ми робимо так, що наше тіло може працювати на максимумі довше. Тобто організм стає більш універсальним, він стає, не побоюсь цього слова, виносливим набагато більше. І чим більше VO2 Max, тим більше енергії можемо виробляти аеробним шляхом. Тобто довше працюємо без закислення і втоми, не дай Боже, травм. Отже, що таке МПК VO2 Max? Простими словами, вже проговорили, максимальна кількість кисню під час нашої нагрузки. Да? Чим більше ми використовуємо кисню, тим краще насправді. Чому? Виходить, як результат, серце працює краще, судини теж, легені включаються, здатні насичувати кров киснем У достатній кількості. М'язи використовують цей кисень у мітохондріях, можуть використовувати. І виходить, що прям тіло збагачується киснем одномоментно, і це запускається така ціла система, процес, який в результаті дає нам ефект омоложення, покращення самопочуття, виносливості, ну і взагалі сили. Досить багато плюсів у цього всього процесу. Навіщо ж його підвищувати? Ще раз підсумуємо: вища витривалість, менший пульс у спокої, нижчий ризик серцево-судинних хвороб, швидка відновлюваність, краща робота мозку. Ну, тобто більше кисню, більше мозку збагачується і, ну, основні ідеї, головні ідеї, хороші ідеї підходять під час якоїсь роботи. Ну і менше закислення. Тобто довша молочна витривалість, якщо це можна так назвати. І виходить загалом, що досить крутий ефект в результаті виходить. Які є способи підвищення МПК? Є декілька методів, поясню їхню суть. Перший метод – це хід 4х4. 4 хвилини на пульсі 90-95, 4 підходи, між ними 3-4 хвилини відпочинку. Це, мабуть, один із найефективніших протоколів, тому що як серце працює, так і ми працюємо. Рівну кількість максимум, відпочинок, максимум, відпочинок, максимум, відпочинок, максимум, відпочинок. Мені здається, прекрасно для тренування МПК. VO2 Max. Інтервали у зоні 5. Від 30 до 90 секунд максимальної роботи, відпочинок 1 до 2, 1 до 1. А це прям дуже сильно стимул серця відбувається. І, ну, я теж використовую в роботі цей протокол. Тренування в зоні 2, тобто 45-120 хвилин у зоні 65-75%, і це розвиває аеробну базу, мітохондрії, і це просто, це звичайно не відпочинок, але певний час, досить довго, тобто 45-120 хвилин до 2 годин, ви можете тренуватися на одному, на якомусь рівному відсотку. І в результаті теж витривалість покращується. Не витривалість, а МПК. Ми зараз говоримо про це. І темпо. Лактатний поріг – це 20-30 хвилин у зоні 3 або 4. Я маю на увазі зони, серцеві зони. Швидко, але контрольовано.
Це, мабуть, цей ефект дає наступний результат. Він зсуває поріг вгору. Не покращує, не поступово, а десь такими ривочками вгору, і він побічно підвищує VO2 max. Ідеальна взагалі схема – це поєднувати, мабуть, тренування в зоні 2 плюс інтервали. Зараз спробую пояснити більш детально. Пульсові зони, які реально піднімають МПК, це друга і п'ята, четверта, п'ята. Тобто ми можемо чередувати тренування, ми можемо робити з цих зон, міксувати одне, або ми можемо робити прямо цілий тиждень програму, враховуючи ці зони. Якщо брати приклад такий, то це 3 тренування на тиждень мінімум. Перше тренування – це в другій зоні, 60-90 хвилин, наприклад, велосипед, біг, орбітрек, гребля, тобто монотонна поступова робота. Друге тренування – це у нас 4х4 хід, там 35-40 хвилин, робота в зоні 5 і відпочинок. 4 хвилини працюємо, 4 хвилини відпочиваємо. Третє тренування у нас інтервали. Наприклад, 10 хвилин ми в 90-95% і 1 хвилина легкого бігу. Тобто не 10 хвилин, а 10 таких інтервалів, щоб ви зрозуміли. Тобто 1 хвилина 90-95, одна легкий біг. І от таким чином ми працюємо 10 хвилин. 5 таких, 5 таких. Що важливо розуміти, що, по-перше, VO2 max росте від прогресивного стресу на серцево-судинну систему, а м'язи ростуть від прогресивного навантаження. І тренування мають бути жорсткі, короткі і точно не 5 разів на тиждень, а десь 3-4, щоб тіло встигало адаптуватися. Тому що якщо це буде кожного дня, то ясна річ, що не відновиться абсолютно нічого. Ви, напевно, чули таку штуку, як WOD, Workout of the Day. Так от Workout of the Day має тривати 5, 10, 20 хвилин. До цього це розминка, потім якась силова робота, WOD, і потім заключна тренування, вправи, які мають такий от EPOC, це afterburn effect. Да? Тобто те, що ми робимо в кінці.
Далі. Якби ви були зараз зі мною в аудиторії, то ми б з вами точно погралися в приклади, поскладали міткони. Можете мені, до речі, написати під відео свої варіанти, можливо, ми таким чином зможемо поспілкуватися. Я подивлюся, з вами обговорю, можливо, теж мені буде цікаво, я якесь із тренування висвітлю на каналі. Можна проговорити, можна обговорити, можна щось додати. Коротше кажучи, ви все знаєте. Пишіть, будемо обговорювати все, що завгодно. Стосовно, звичайно, фітнесу. Отже, якщо так підсумувати взагалі про функціонал, то я вважаю, що за функціоналом майбутнє. Класна штука, багато часу не займає. Навіть інвентарю багато не займає. Щоб в хлам вбити людину, треба там всього-навсього не так багато. Кросфіт – класна річ, якщо знати, що робиш, тобто обов'язково звертайте увагу на техніку виконання. Ну і це все не має перетворюватися на релігію. Це всього-навсього тренування. І, як я обіцяла, зараз в кінці проговоримо про те, що яка різниця між кросфіт і хайрокс. Ну, взагалі, суть одного і іншого – це функціональний фітнес, але кросфіт, він більш різноплановий, технічний. Хайрокс же – це більш, мабуть, масове змагання на витривалість з фіксованим форматом. Тобто в кросфіті можна вибрати, навіть мені здається, що для тих, хто виходить на сцену, на арену, то для них дуже часто буває дивина, що вони там будуть робити. То в Хайроксі всі заздалегідь знають, що має там бути. Ціль у кросфіту – людина, що тренується, має бути універсальним атлетом. У Хайроксі ж це довга робота на розвиток якогось кардіо, силової витривалості. Ну, така робота на пульсі. Формат тренування. У кросфіту це постійна варіативність, різні навички щодня. У Хайрокса це майже однакова структура. Біг і якась станція, певна. Складність техніки у кросфіту висока. Там гімнастика, там комбінації складні, там сила. У Хайроксу, навпаки, низька. Це прості базові рухи, їх легко виконувати. Єдине, що це з тілом потрібно вижати максимум.
Якщо змагальний день у кросфіту, то це кілька там workout of the day, короткі вибухові різні завдання. Ну, у Хайрокса один довгий формат, як ми вже говорили, 8 варіантів, 1 кілометр станція, кілометр станція, кілометр станція, так 8 разів ви повторюєте. Ризик травм у кросфіту вищий, тому що там все ж таки складна техніка, інтенсивність, у Хайрокса нижчий, менше технічних рухів. Але ж давайте чесно, якщо не той день, то можна вийти на вулицю і отримати травму просто на рівній дорозі. Тому я б не стала так сильно на це звертати увагу. А кому зайде кросфіт? Тим, хто любить складні рухи, різноманіття, виклики. Хайрокс для тих, хто любить довгі тренування, монотонні, передбачуваний формат. І для них більше активність важлива оця, ніж якісь там сюрпризи чи щось подібне. Ну, а взагалі, я вважаю, що обирайте для себе своє тренування, тренуйтеся, любіть тренуватися, любіть активність і отримуйте від цього задоволення. І ви, і ваші клієнти, і націлюйте на це ваших клієнтів, щоб вони реально робили те, чим люблять займатися. Наприклад, якщо у мене, наприклад, з клієнтом не йде робота, то, як правило, я раджу щось спробувати іще. Тому що, знаєте, дуже часто буває таке, що клієнт до тебе приходить і все, ну ніяк, ну ні в дугу він приходить, він себе змушує приходити на тренування, і це перетворюється в каторгу і вашу, і клієнта, і нічого в результаті не виходить. Тому не чіпляйтеся за клієнта якогось певного, не треба. Нехай краще він знайде десь себе в іншому і буде любити вас за те, і поважати за те, що ви не трималися за клієнта як за фінансову допомогу, <laughs> скажімо так. Якщо є стосовно викладеного форматів і лекцій запитання, пишіть, звичайно. Я відповім, якщо не знаю, знайду людей, які знають, і вони обов'язково висвітлять те питання, яке вам цікаво. Ось. Тому чекайте наступних лекцій, дивіться цю і до побачення, до наступних зустрічей.